Всім привіт! Ви на каналі Магічні знання та практика ритуалів. І сьогодні я з вами хочу поговорити про те, як е, зняти, як позбутися порчі на бідність. Тобто такий легкий варіант, звичайно, це якщо на вас там навели конкретно тотальну бідність або е, через кладбище, через чорну магію, то цього буде замало, звичайно. Так? Вам треба більш серйозні практики, більш серйозні чистки. Ну і до майстра звертатись, так, тому що, ну, ви вже в такому негативному будете водовороті, що у вас не, не вистачатиме енергії. Ось, але якщо така плюс-мінус, ну, початкова невелика, незначна, середня порча на бідність, то ви можете спробувати, як мінімум вам покращає певне полегшення, тобто е, тягар матеріальних складнощів він стане менший, і ви вже зможете, можливо, звернутися до іншого майстра або в комплексі з іншою чисткою позбавитися. Отже, що ви робите? Перше-наперше, це має бути убиваюча луна. Тобто можете подивитися в інтернеті фази, тобто які, яка зараз фаза луни, починаючи з вісімнадцятого лунного дня по двадцять дев'ятий, тридцятий, в залежності від місяця, тому що в одному може бути двадцять дев'ять лунних днів, в іншому тридцять. Значить, ви проводите цей ритуал в п'ятницю. На заході сонця. Ви так стаєте, щоб ви бачили, як заходить сонце. Ну, не, ну, вже можете починати як тільки, умовно, за півгодини, десь от орієнтовно до заходу сонця, коли вже сонце так сідає, але ще не зайшло, тому що вам же ж треба ще певний час, щоб сонце було, поки читатимете е, заго-, ну, заговор. І ви дивитеся, як заходить сонце, і читаєте, ну, хоча б разів дванадцять. Ну, можна починати з трьох, але, в принципі, в цьому записі цього ритуалу зазначається три, ну, по, по практиці можна сказати, що цього замало. Тобто, бажано там дев'ять, дванадцять, це отакий варіант більш підходящий. І ви говорите так, це п'ятниця, вечір, ви стоїте на заході сонця, дивитеся на захід сонця і говорите дванадцять разів. Пришла пятница, за ней суббота. Кто на бедность не сделал, того пустая работа. И пока суббота за средой не встанет, до тех пор ко мне нищета не пристанет. Ключ, замок, язык, амінь. Ну, а так ви промовили дванадцять разів, там дев'ять або дванадцять разів. Повертайтесь і мовчки, ні з ким не говорячи, не повертаючись назад, не дай Бог ви повернетесь назад. Ну, це просто буде звіздець. Ідете до свого дому. Вірніше, поки не переступите порог свого будинку. Ну, квартири, будинку. Якщо ви живете там в приватному секторі, не, пор... не війти на територію двора, ні. Безпосередньо в будинок. От щоб перейшли, тоді все. Можете розмовляти, повертатися, робити, що хочете. Ось, як правило, Е, цей ритуал, він дійсно, він допомагає, ну, в деяких і нескладних варіантах він допомагає повністю очистити, в складніших треба повторити з іншими подібними чистками на обуваю шелу, тобто це там і на перехрестя від, відкупитися від бідності, там в черевиках можна виправити, тобто, ну, там різні чистки фінансового каналу, це комплексно, так, тому що нагадаю, що порча на бідність це більш така тотальна негативна робота, скажімо, якщо там порча на звільнення з роботи сприяє тому, що, ну, от конкретно вас звільняє з тієї чи іншої посади, вона менше зачіпає ваш загальний фінансовий стан, статус, становище, ну, хоча й це, в принципі, також негативно впливає там на фінансовий канал, на потоки енергії грошові, це все, але от, ну, в меншій мірі, я можу так сказати. От порча на бідність — це так, що у вас просто з усіх сторін такі тріщини фінансові, ви запихаєте туди гроші, стараєтеся, гроші ще менше стає, і так, знаєте, по такій наклонності. Тобто ви, чим більше ви намагаєтеся покрити, ну, фізично залатати свої фінансові проблеми, тим більше їх стає. Ну, ось так, це буде, мабуть, найпростіше. Тут будь-що, зламалася побутова техніка, десь не так ступили, розбили щось там, якийсь свій прилад, гаджет, порвали сорочку, е, там десь, якщо їдете десь машиною, пробили коло, десь, ну, невеличка аварія, може бути велика аварія, там захворіли, захворіли ви, захворіли діти, затопило квартиру, е, там, значить, буревій, впало дерево, тобто, ну, такі постійно, постійно, постійно негативні фінансові м, такі ситуації. Ось. І дійсно від цього потрібно якомога швидше позбавлятися, тому що поступово воно більше охоплює, більше занурюється в ваше енергетичне поле, проростає цей негатив, і тоді вже навіть такий ритуал, ну, не допоможе послабити його, тому що ви вже не матимете енергії, сили, і тільки допомога майстра допоможе вам позбутися. Ну що ж, сподіваюся, моя порада вам допоможе. Е, якщо якісь потрібно консультації, допомога в інших питаннях, я завжди радий допомогти. Звертайтеся за контактами, вказаними в описі цього відео, тобто пишіть письмо на, теле, на телеграм. Ось, допоможу тим, чим зможу. Всього найкращого.